Добрий день, друзі! Ви на каналі Скайстартер. І сьогодні у нас незвичайне відео. Постійно показую стартери-генератори. Тут у нас моторчик вентилятора охолодження з Hummer. Звернулись до нас військові. Ми таке колись робили в свій час, але відмовились там по своїм причинам і взяли його робити тільки через те, що звернулись військові. Щітки зависли повністю, як бачите. Тут все дуже брудне. Вони казали, що він десь стоїть під якимсь крилом, тобто незвичайно десь стоїть. Ось цей штуцер дистанційний, так сказати, стопор, він е- де тримає вентилятор на своїй дистанції. У нас його не вийшло витягнути, ми його зрізали, потім виготовляли новий. Тут фторопласт. В майбутньому він нам зробить найбільшу, виявляється, проблему. Він навіть не фторопласт, а резина під передній підшипник такий, воно вже все розсипається там, поки що воно ціле, але пізніше я покажу. Ну і саме головне, ротор. Ротор згорів. Згорів через те, що заклинив передній підшипник. Мало того, що він згорів, ще його намагалися хлопці, ну хтось там витягнути, смістили вал. Знімаємо задній підшипник. Е, хочу акцентувати увагу, що тут двадцять чотири вольти. Ось фторопласт, який розсипався, він зробив нам найбільшу проблему. Його ніде неможливо знайти, нічого. Тому що в Тіктоці нам дуже багато коментарів давали: зробіть Жигуля, все буде добре. Тут двадцять чотири вольти. Зрізали передній підшипник, розігнули всі виводи колектора і вимотуємо проволоку, обов'язково рахуючи. Відновили вже щіткотримач, щітки добре працюють, все гарно. Тут ми дивимося схему, ми цього ніколи взагалі не робили. Дивимося схему намотки. Корона ізоляційна, звісно, що згоріла, нам потрібно було її якось відновити. Ми за рахунок епоксидної смоли це все зробили. І я не показав, між пазами ми вкладали хастафан. Бо тут я показую тільки, як корону з епоксидки робимо, а міжпазова ізоляція була зроблена з хастафана. Ось так ми його вже гарненько намотали. З першого разу навіть вийшло. Ось так вийшло. Уже передній підшипник із фторопластом. Ми вирізали із силіконової втулки. Ну, коротше, підігнали. Задній добре війшов підшипник. Щітки по осі ідеально стоять. Ось так. І вставляємо вже в передній підшипник весь корпус. Скажу наперед, що ми замазали там герметиком усе.
Ось так він працює.
Вон, вон, вон. А, нет, да.
Все вийшло. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Скайстартер з вами.